Малеча у святкових костюмах. В залі батьки, вихователі та гості у навчально-виховному комплексі Хрестовоздвиженського храму свято. Відзначають День Миколи Чудотворця. Привітати дітей прийшли представники міської та обласної влади.
Ми виділили триста тисяч гривень ще в цьому бюджетному році, як субвенція бюджету міста Вінниці. Ці кошти найближчим часом надійдуть на ваш учбовий, учбовий заклад.
Із солодкими подарунками на День Святого Миколая прийшли і помічники Олександра Домбровського. Народний депутат опікується школою при Хрестовоздвиженському храмі з часів її заснування.
Сьогодні, напевно, що всім важко. Всій країні важко, молоді теж важко, і дітям важко, батькам важко. І тому, ну, це, це напевно, що це не, навіть не просто обов'язок, це просто людяність, нормальна людяність. І слава Богу, я кажу, що є люди, які це, це розуміють і які завжди підставлять плече і прийдуть на допомогу.
Діти віддячили гостям святковим концертом. Кажуть, готувались із задоволенням, адже це свято для них особливе.
Миколай був дуже доброю людиною, він творив тільки добро. Він завжди допомагав людям. І треба стремитися, щоб бути таким, як він.
Діти із задоволенням чекають цих свят, з задоволенням ходять на репетиції, навіть приносять свої ідеї.
Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.